Привіт! Сьогодні поговоримо про те, з чого насправді будується бізнес на роки вперед. Знаєте, про ті самі цеглинки. Ми зануримося в тему необоротних активів. Це, по суті, фундамент будь-якої серйозної компанії.
Так, а тепер давайте почнемо з невеликої загадки. От подумайте, що може бути спільного між величезним заводом, патентом на якийсь винахід і, скажімо, довгостроковою інвестицією? На перший погляд здається, що нічого, але насправді відповідь тут одна, і вона ключова для розуміння того, як бізнес планує своє майбутнє.
Отже, почнімо розбиратися. Перший крок – зрозуміти, що ж це взагалі таке, ці необоротні активи, і чому вони, власне, є основою довгострокової стратегії будь-якої компанії.
Так от, ключове визначення. Якщо говорити просто, необоротні активи – це все те, що компанія купує не для того, щоб швиденько перепродати, а щоб користуватися довго, ну, більше року. Це її інструменти, її база, її фундамент для створення продукту. І знаєте, саме поглянувши на ці активи, можна, як по книжці, прочитати справжню стратегію бізнесу.
Добре, від теорії переходимо до практики. І почнемо з найочевиднішого – з матеріальних активів. Тобто з усього того, що можна, так би мовити, побачити і доторкнутися. Це фізична основа бізнесу.
І найважливіше тут – це, звісно, основні засоби. Це без перебільшення робочі конячки будь-якого бізнесу. Заводські цехи, обладнання, офіси, комп'ютери – все це. Саме вони створюють ту саму цінність. І ось що цікаво, подивіться на компанію з купою основних засобів. Скоріш за все, це виробничий гігант. А тепер на IT-стартап. В нього їх може бути мінімум. Чому? Бо його головний капітал зовсім в іншому.
Але чи вся нерухомість працює однаково? Аж ніяк. От якщо компанія має будівлю, але не використовує її сама, а здає в оренду, то це вже зовсім інша історія. Це інвестиційна нерухомість. Мета тут не виробляти щось, а просто отримувати дохід від оренди. Це може бути додатковим заробітком, а для когось і основним бізнесом. І ось тут ця різниця стає кришталево ясною. З одного боку маємо заводський цех, де все гуде, де йде робота, це основний засіб. З іншого боку, офісна будівля, яку просто здають в оренду, це вже інвестиційна нерухомість. Все вирішує одне слово – мета. Для чого цей актив?
І тут треба пам'ятати одну важливу річ – ніщо не вічне. Обладнання зношується, комп'ютери застарівують. В бухгалтерії цей природній процес називається амортизацією. По суті, це просто систематичне зменшення вартості активу з часом. Для аналітиків це, до речі, суперважливо, бо амортизація прямо впливає на прибуток. Хоча реальні гроші з кишені ніхто не дістає.
Звісно, матеріальні активи – це не тільки заводи і машини, є ще ціла купа всього. Ну, наприклад, бібліотечні фонди, або якась спеціальна тара, навіть предмети прокату. Критерій той самий, вони служать довго, але не є ключовими, основними засобами. Це, знаєте, такі важливі дрібнички у великому механізмі.
Добре, з тим, що має фізичну форму, ніби все ясно. Тепер давайте перейдемо до чогось складнішого, але часто набагато ціннішого – до нематеріальних активів.
Що це таке? Це активи, які, неможливо потримати в руках, але в нашій економіці їхня вартість часто просто космічна, набагато більша за вартість заводів. Вони можуть коштувати мільярди, хоча їх і не видно. Головне, щоб їх можна було чітко ідентифікувати і щоб вони, звісно, працювали на компанію не один рік.
Так що ж це таке? Ну, наприклад, торгова марка, яка робить бренд відомим. Або патент на якийсь унікальний винахід. І отут є цікавий нюанс. Дивіться, патент на суперліки може приносити шалені гроші, але його дія обмежена в часі. А от сильний бренд, торгова марка, може працювати на компанію десятиліттями, приводячи клієнтів. І те, і те – цінний актив. Але стратегічна вага у них абсолютно різна.
Йдемо далі. Крім заводів та брендів, у компанії є ще й фінансові активи. Це вже історія про гроші, інвестиції та довгострокові зв'язки з іншими гравцями на ринку.
Найпростіший приклад тут – це довгострокові фінансові інвестиції. Це коли компанія бере свої гроші і вкладає їх в інші компанії. Але не для того, щоб швидко заробити і втекти. Ні, це гра вдовгу, стратегічна ставка. І, до речі, подивившись, куди саме компанія інвестує, можна багато сказати про те, в яке майбутнє вона вірить і на які технології робить ставку.
Далі. Довгострокова дебіторська заборгованість. Звучить складно, але насправді все просто. Це гроші, які винні компанії. Але є нюанс. Повернуть їх не скоро, більше ніж через рік. З одного боку, це може бути просто умова великого контракту. А з іншого, для аналітика це такий собі дзвіночок. А чи надійні клієнти в цієї компанії? Чи повернуть вони ці гроші взагалі?
Логічне питання, а звідки все це добро береться? А береться воно з капітальних інвестицій. Це, по суті, той самий мотор, який створює і оновлює активи. Компанія будує новий завод – це капітальна інвестиція. Розробляє нове програмне забезпечення – теж. Купує патент – і це теж. Сьогодні це витрати, а завтра – потужний актив, який працюватиме роками.
Ну і наостанок давайте зазирнемо в світ дещо специфічних, але, повірте, дуже цікавих активів. Такі штуки часто можна знайти у звітах великих корпорацій.
Відстрочені податкові активи. Так, звучить як щось з іншої планети, але суть дуже проста. Уявіть, що це майбутня знижка на податки. Компанія наче каже: я сьогодні заплатила трохи більше, тому в майбутньому заплачу менше. Це виникає через різні правила бухгалтерського та податкового обліку. По суті, це просто право заплатити менше податків колись потім.
А ось це моє улюблене – гудвіл. Що це за звір? Уявіть ситуацію: одна компанія купує іншу. Вона платить не лише за її заводи і машини, вона платить за її ім'я, за репутацію, за лояльних клієнтів. Так от, оця переплата за все хороше, що не можна порахувати, це і є гудвіл. Але тут є підводний камінь для аналітиків. Якщо гудвіл занадто великий, це може означати, що компанія просто переплатила, і одного дня цей гудвіл доведеться списати, що сильно вдарить по звітності.
І ще одна дуже специфічна категорія – довгострокові біологічні активи. Це вже привіт агробізнесу. Фруктовий сад, який буде плодоносити роками, або племінна худоба. Тобто все живе, що дає продукцію довго, це теж необоротний актив.
То що ж ми маємо в сухому залишку? Список необоротних активів – це, знаєте, не просто нудні цифри в звіті, це без перебільшення ДНК компанії. Він показує, на чому стоїть її бізнес – на фізичних заводах, на геніальних патентах чи на хитрих фінансових інвестиціях. Це, по суті, історія її минулого і дуже прозорий натяк на її майбутнє.
Тож наступного разу, коли будете аналізувати якусь компанію, просто подивіться на її активи. Куди вона вкладає гроші? В нові технології, скуповуючи патенти, чи, може, в розширення виробництва, будуючи нові заводи? Відповідь на це питання розповість про її реальну стратегію набагато більше, ніж усі прес-релізи та гучна реклама разом узяті. Просто спробуйте.